Вітаю! Сьогодні я хочу запропонувати вам один дуже цікавий рецепт, і ви обов'язково повинні його залишити у себе в... Розмахалась руками. Залишити у себе в нотатках. Чому? Тому що ми сьогодні будемо робити торт «Пташине молоко». Це дуже смачно і це дуже незвично. Я полазила по просторам інтернету і теж не побачила такого рецепту. В основному все зі згущеним молоком, сама начинка пташиного молока, ну тут дещо інше. Тому не забувайте ставити лайки, коментувати, поширювати відео, і ми почнемо працювати. Для початку ми зробимо з вами такий бісквітик, але це не бісквіт, це як основа під нашу начинку, наше пташине молочко. Це буде такий міні-брауні, він дуже смачний. З цього тіста можна робити печенье, печиво. Воно неймовірно смачне, воно схоже на брауні. Так, що нам буде потрібно? Для початку нам потрібно розтопити шоколад з вершковим маслом. 80 грамів шоколаду, 60 грамів вершкового масла. Під відео у вас буде все в описі. Розтопити його можна або в мікрохвильовці, або на водяній бані. Розтопили. Ось так виглядає. Краса, смакота. Так, тепер в миску ми вливаємо 80 грамів яйця. Тут ви можете, зараз візьму лопаточку. Тут ви можете додавати будь-що. Можете додати просто жовтки на вагу, можете просто відміряти яйце з білком. Це не так важливо. Тут не потрібно збивати білок. Тому там, де вам в рецептурі нема обов'язкового збивання білку, ви можете спокійно додавати просто жовтки. Так, сюди ж ми додаємо 60 грамів цукру. Зараз я візьму вінчик. І трошки підбиваємо. Нам не потрібно його збивати дуже-дуже там в потужну пену. Ні. І сюди я додаю дрібку солі. Обов'язково. Бо це ж типа брауні. Все, підбили.
Буквально трошки. Поки ми не змішали, я забула, треба було на початку, ми приготуємо форму. Я взяла форму 20 на 20, отаку квадратну. Я застелю її фольгою одразу на деку. Для того, ось так. Тут не потрібно дуже потужно її застилати. Чому? Тому що тісто буде таке густе. І я, щоб мені потім удобно було доставати вже весь торт, я положу пергамент. Так, відставляємо. Повертаємося до нашого тіста. З'єднуємо яйця з цукром і наш шоколад з вершковим маслом. Ось тут можна вже вінчик убрати, а працювати лопаткою. Щас. Перемішаємо. І в цей час я вімкнула духовку на 160 градусів, і ми будемо ставити на 15 хвилин. Я люблю режим конвекція, можна верх-низ. Ви дивіться по своїй духовці, тому що духовки різні. Зараз їх стільки, що дуже важко. Так, і сюди ми додаємо суміш 60 грамів борошна і 10 грамів какао. Обов'язково через сито. Чому? Тому що какао це масло, і воно дуже часто збивається в комочки, а нам не потрібні комочки. Потім їх дуже важко розбити уже в тісті, тому ми просіємо через таке маленьке ситечко. Ну, бачите? Все. Перемішуємо. Перемішали. Дивіться, ось таке тісто у нас вийшло. Чудове, а смачне. Тепер беремо нашу форму і виливаємо в форму. Воно не буде дуже підніматися, тому це у нас буде основа під наш торт. І розрівнюємо.
Ось так виглядає наша основа під наш торт. І хочу акцентую увагу, що коли ви розрівнюєте бісквіт, обов'язково, так як ви його розрівняєте, таким він і останеться. Тому старайтеся якомога краще розрівняти. Все, ставимо в духовку, температура 160 градусів на 15 хвилин. Ми випекли з вами основу під наш торт. Ось так він виглядає. Тепер ми даємо йому охолонути, а в цей час ми зробимо начинку. Ну що, настав новий день у мене. Наш коржик, зараз покажу. Ой. Ось тут в формі. І я його поставила на підложку. Вирізала, можна взяти ацетатну плівку, але вона в мене в рулоні і вона скручується. Тому в мене є ось такі плівки, я їх вирізала і поставила в форму, для того, щоб потім було легко від'єднувати від нашого крему. Відставляємо в сторінку. Так, тепер що нам потрібно? Беремо 20 грамів желатину і заливаємо 120 мл води. Оставляємо набухати, поки ми будемо робити всі інші справи. Беремо 5 яєць і розділяємо на білки і жовтки. Розділили наші яйця на жовтки і білки. Білки ми потім зіб'ємо з цукром, ставимо в діжу. А до жовтків ми додаємо 100 грамів цукру і збиваємо, можна ручним міксером, можна вінчиком, як вам заманеться. Гарно ми збили наші жовтки. І тепер сюди ми додаємо 5 грамів кукурудзяного крохмалю, перемішаємо. А зараз ми робимо такий собі заварний крем. Будемо робити і далі. І сюди ми додаємо 125 мл молока, ну, пів стакана. І теж обережно на маленьких обертах, можна лопаткою, перемішуємо.
Все. Тепер на водяній бані нам потрібно довести наш крем до загустіння, до кипіння, але щоб не кипіло, щоб він заварився. Ну що, ми проварили наші жовтки на водяній бані. Ви бачили, що нам потрібно досягнути температури десь мінімум 82 градуси. І не нехтуйте водяною банею, так, це трошки довше, аніж на плиті, але ви самі бачили, яка консистенція, воно як суфле, як таке, ну не знаю навіть як назвати, але це основа нашого пташиного молочка, тому не нехтуйте. Тепер, що ми робимо? Ми закриваємо нашу суміш плівкою в контакт і ставимо на охолодження. Почекаємо, поки охолоне наша заготовка, і потім продовжимо далі. Основну частину роботи ми вже з вами зробили. Наша суміш охолола. Знімаємо плівку. Тепер ми сюди додаємо 150 грамів вершкового масла, не розтопленого, але кімнатної температури, м'якенького. Ну, такий він. Зовсім-зовсім м'якенький. І все це зіб'ємо міксером. Ось така суміш у нас вийшла. Бачите? Все, поки що ми її відставляємо в сторону і беремо наші білки, вмикаємо і збиваємо, додаючи поступово 100 грамів цукру до такої устойчивої пени.
Так, дві суміші наші готові, збиті білки і жовтковий крем, а-ля заварний крем у нас готові. Тепер що ми робимо? Ми беремо наш желатин, розтоплюємо швиденько в мікрохвильовці і змішуємо обережно з білками. І потім всі ці дві маси ми об'єднуємо і вливаємо в наш торт. Розтоплюємо желатин. Я розтопила в мікрохвильовці наш желатин. Тепер швиденько ми вводимо наш желатин у білки. Все. Тепер нам потрібно об'єднати обидві суміші. Для того, щоб було краще, розведіть трошечки ось цю суміш білками, тоді буде легше вам все змішувати. Якусь частину беріть, візьміть білку і змішайте. Старайтесь по мінімуму вибивати повітря з білку. І вже я сюди додаю весь білок, але я боюсь, що в мене весь і не влізе в цю чашу. Беріть більшу. Ось така маса у нас вийшла. Дивіться, вона абсолютно повітряна. Навіть якщо десь там білочок остався, я вже не хочу далі вибивати, то нічого страшного, буде цікавіше. Можете вимішати ще дужче. І тепер ми переливаємо наше пташине молочко в наш торт. Він уже застигає, тому тут працювати потрібно бажано швидше.
Беремо шпательок і розрівнюємо наш верх. Сама смакота. Ой, ви не уявляєте, який він смачний. Ви просто собі, може, хтось і знає цей рецепт, але, бачите, він уже стине. Я вирівняла верх, якщо вийде у вас краще, то буде зовсім краще. Ще один із варіантів. Можна на верх теж зробити такий же корж, бісквітик, і положити зверху зараз ще один корж. І тоді він буде зовсім рівненький. Але я не хочу, я так не люблю. Цей я роблю для себе, тому взагалі в мене до цього питань немає. Мало того, ми ще його зальємо шоколадом. Все, відправляємо наш тортик до застигання в холодильник десь годин на 5, можна на ніч. І потім зустрінемося і розпечатаємо його і зальємо шоколадом. Торт простояв в холодильнику десь від 3 до 5 годин, вже не засікала. Ну що, подивимося, що у нас вийшло. Тепер, поки ми розпакуємо, я вам ще покажу. Я підготувала ось такий посуд з рішоткою для того, щоб ми його залили красиво нашим шоколадом. І тому я одразу буду його переміщати в... О, бачите, він легко знявся. Так. О, красота. І тут я ще, якщо на продаж, я б радила края обрізати. Дивіться. Бачите? Зараз я обріжу красиво наші краюшки.
Звісно, ми це з'їмо. Вау! Так, беремо тарілочку. Я обрізала края. Ось, дивіться, як класно. Так, і тепер нам потрібно його перемістити ось на решіточку. Обережно знімаємо фольгу. Там у нас пергамент, але я не буду його обирати, хоча можна і обрати. Чудово! Тепер бажано, щоб тут не було ніяких крихт, тому що те, що стече, ми потім знову ж можемо його використати. Тепер відставляємо в сторону і робимо нашу заливку. Беремо 150 грамів вершків, 150 грамів чорного шоколаду або будь-якого і 10 грамів вершкового масла. Тепер в мікрохвильовці я нагріваю практично до кипіння наші вершки. Можна залити їх в шоколад, а можна шоколад в вершки. Все це перемішуємо, розтоплюємо, додаємо вершкове масло і потім будемо поливати. Поїхали! Наш шоколад готовий, і ми, навіть це не шоколад, а така глазур, поливаємо його нашою глазур'ю. Трошки оставлю. Можна просто шоколадом, але я люблю такою глазур'ю. Ось бачите, край у нас вирівнявся. Зараз тут закриємо. Тепер ми дивимося, де нам потрібно ще додати. Зараз ми все це края. Все. Тепер ми можемо, зараз я почекаю трошечки, переміщаю на підложечку і ставимо в холодильник до застигання нашої глазурі. Ну що, наш торт готовий. Дивіться, яка краса. Ну, це шедевр. У мене вже слюнки котяться і хочу розрізати. Подивимося, що всередині. Так.
Дивіться. Ага, це пристало. Ось так виглядає наш тортик. Зараз я його поріжу. Кожен раз протираємо ніж, якщо пам'ятаєте. Можете різати, до речі, в будь-якій періодичності. Дивіться. Вау! Це шедевр. І я вам хочу сказати, що це дуже смачно, це дуже несподівано і дуже смачно. Щас я поріжу ось так іще. Вуаля. Дивіться. Яка краса! Це нереально смачно, я знаю. Але я все ж таки, дивіться, ніжний і смачний. У мене мікрофон дуже близько, зараз всі мої челюсті буде чути. Ні, це просто божество. Якщо чесно, ви повинні це спробувати. Він дуже простий, дуже легкий в приготуванні. Тому робіть, творіть, не бійтеся, нічого страшного, це зовсім легко. Інгредієнтів особливих вам не потрібно. Тому приємного апетиту, як казала Джулія Чайлд, bon appétit! А на сьогодні все. До слідуючих відео. Прощаюсь з вами. Люблю вас. Пока-пока!